Чому саме зараз, в кінці вересня, річковий рак дешевий?
Ну, дивіться, природні моменти ніхто не забуває. Е, По-перше, річковий рак – це природньо вирощений продукт, який е, ми все звикли їсти і ловили ще з дитинства. У річкового рака є два рази на рік сезонність. Це в березні місяці після зимовки річковий рак вилазить з нор, його багато, на протязі двох-трьох тижнів його збирають. За рахунок того, що його неможливо довго тримати, е, він подихає, то браконьєри його зловили багато і ціна падає. Потім ціна вирівнюється. Далі, е, в кінці вересня перед зимовкою рак знову вилазить з нор, щоб наїстися на зиму. Е, Таким чином, на- конкретно сьогодні ціна впала, але пройде тиждень-два, і ви самі побачите, що такої дешевої ціни не буде. А взимку річковий рак завжди ікс два, тому що його банально нема. Таким чином, е, ми зі своїм раком сьогодні, е, завтра, післязавтра посидимо, не будемо ми його реалізовувати, тому що у нас є де його тримати і він виживе. Е, Ціна на річкового рака впала, але ми почекаємо. Тому більш детально, кого цікавить розвиток цього бізнесу, е, вирощування австралійського рака як бізнес-направлення, промислове вирощування, звертайтесь до нас. Е, Телефон в шапці профілю або наш сайт zoocool крапка ю а.